Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Доброго дня, шановні радіослухачі, радіослухачки. Моє ім'я Андрій Погорілий, і це відкрита студія на Прямий FM. Сьогоднішня ефірна година, да, хотів сказати програма, але в нас в день багато теми піднімаємо. Да, я, тож я маю на увазі, що сьогоднішня година, да, ось ця година, в якій ми з вами спілкуємося і чуємося, буде присвячена про те, як говорити з дітьми про секс. Ця розмова може викликати, ну я знаю по своїх, наприклад, ну не однолітках, але по їхніх батьків, по своїх батьках, може викликати, можливо, в когось страх, невпевненість, але ця тема є надзвичайно важливою для того, щоб забезпечити здоровий розвиток і безпеку дітей. Пропоную розглянути стратегії, підходи, які допоможуть батькам почати цю розмову з дітьми. Головне, щоб це було у відкритий, безпечний і підтримуючий спосіб. І адже, ну, говорити з дітьми про секс це не обов'язково означає там деталізацію сексуальних актів розповідати, але це перш за все поділитися знаннями про тіло, про безпеку, про взаємну повагу і стосунки. Да? Це, ну, ще, ну, є, забув, як, як це слово називається, але е, розберемося. Е, для, для цього ми запросили експерта. Поруч зі мною в студії знаходиться лікар-уролог, сексопатолог і кандидат медичних наук Андрій Ситенко. Пане Андрію, доброго дня, дякую, що ви до нашого ефіру доєдналися.
Доброго дня. Так.
І давайте почнемо, власне, говорити ось на цю тему, яку я озвучив. І, можливо, перед тим, як перейти вже, власне, ну, до порад і до важливості цієї теми, чи можете ви розповісти, от як може впливати на розвиток дитини відсутність сексуальної освіти?
Ну, це може впливати дуже негативно і відсутність обізнаності щодо свого тіла, фізіології сексуальних відносин. Тобто я б все ж таки ширше розглядав цю тему не як, скажімо, співбесіди про секс, а про сексуальність. Сексуальність, тому що сексуальність, вона включає не тільки секс, сексуальні відносини, вона включає і відповідно фізіологію, скажімо, статі, відчуття себе і своєї приналежності до певної статі, відносини інтимні, комунікацію також з представниками протилежної статі, своєї статі. Тому, скажімо, виховання дитини дуже важливо, тому що сексуальна функція є базовою функцією нашого, нашого організму. І якщо у дитини не створено, не закладено скажімо так, таких, такого фундаменту для створення світогляду, сексуального світогляду, тому що це головна мета, то люди, дитина вже в старшому віці, коли вже починає, скажімо так, практикувати сексуальні відносини, вона наражає себе на небезпеки певні. Да? І навіть в період розвитку свого, там, шкільного розвитку, вона може наражати себе на, скажімо, таке неввічливе ставлення, якісь домагання, да, сексуальні. А вже в більш старшому віці, коли вже є сексуальні відносини, це аспекти, пов'язані з інфікуванням захворюваннями або інфекціями, що передаються статевим шляхом, це небажана вагітність. Тобто наше завдання головне – виховати дитину в тому, скажімо, в, в тому руслі, щоб це була особистість, щоб вона розуміла, до якої статі вона відноситься, щоб вона розуміла, що сексуальна функція дуже важлива, щоб вона розуміла свою відповідальність і щоб вона, якщо, ну, це ж, звичайно, практикувала сексуальні відносини, відповідно, безпечно це робила, безпечно робила.
А, цікаво, от, знаєте, я ну, читав про те, що ось, власне, ви перелічили багато з цих пунктів, і, зокрема, про те, що може бути, якщо через необізнаність, почуття тривоги і сором, які можуть заважати вже при, при досягненні статевого дозрівання і, власне... Е...
Ну, зазвичай, ну, зараз ситуація змінилася, тому що, скажімо так, це також залежить від культури сім'ї, від, відповідно, погляду і держави на ці аспекти.
Угу.
Зараз, коли ми в, живемо в демократичній країні, і ці питання, вони доволі широко дискутуються, висвітлюються засобами масової інформації. Більше, скажімо, більш таке лояльне ставлення до сексуальності, до її проявів, до сексуальної функції, але тим не менш, все ж таки, бувають такі випадки, коли а, батьки, вони соромляться, коли не вистачає, не вистачає знань якихось, і а, оцей, оця сором'язливість, відчуття табу, воно передається а, вже дитині. І дитина, коли, ну, скажімо, батьки неправильно вибудовують відносини, немає відчуття довіри, дитина, вона відчуває певний острах, сором'язливість, і вона, але ж все одно ну, скажімо, допитливість її веде до того, щоб отримати звідкілясь цю інформацію.
Угу.
З огляду на те, що в нас, в принципі, зараз доступ до інтернету, до там гаджетів різних, які можуть надати цю інформацію, доволі легкий. На жаль, там інформація не фільтрована, і дитина може наражатися на, на такі на аб'юзливі речі, які в подальшому спотворюють її, скажімо, становлення як особли, як, як особли, особистості жінки або чоловіка. І так це може негативно впливати навіть на дебютні сексуальні стосунки, тому що ну, людина буде, або, скажімо, чоловік, або жінка буде відчувати якусь, ну, якийсь сором, якесь неадекватне ставлення до функції, яка є базовою, яка є необхідною для того, щоб людина отримувала задоволення, у тому числі від цього життя, і надавала, дарувала задоволення іншій людині, для того, щоб вона була привабливою для себе і для іншої людини.
Угу. Якщо говорити е, про е, недостатню сексуальну освіту і, зокрема, не про е, наслідки, які можуть бути взаємодії з іншою людиною, от ви перелічили аб'юз або, е, наприклад, е, насильство. Якщо говорити про людину сама з собою, е, це, ймовірно, може викликати низьку самооцінку чи невпевненість в собі.
Так.
А в, в, у що це може випливти далі в дорослому житті?
Також, також, так. Згоден. А в дорослому житті це може виплив, випливти в проблеми з, скажімо, сексуальним життям. Тобто та, такі люди дуже важко знаходять для себе партнерів, в них вже на дебюті можуть виникати певні острахи, і вони або будуть уникати сексуальних стосунків, або не повністю розкриватися, або, скажімо так, цей острах може, скажімо, пригнічувати от ті позитивні відчуття, які людина отримує від сексуальних стосунків. Відповідно, скажімо так, сексуальна функція буде страждати, психоемоційний стан буде страждати, і, відповідно, і самооцінка буде страждати. Ну, якщо така людина, і буває таке, вже, скажімо так, формує родину, відповідно, оці всі стигми, негативний досвід, він вже буде впливати і на її оточення.
А якщо говорити про підготовку батьків, да, для того, щоб ось дитині було комфортно, власне, отримувати інформацію, спілкуватися з батьками, якщо батьки збираються проводити такі бесіди, Що для цього потрібно? Ну, ймовірно, да, це безпечний діалог. Це має бути, ймовірно, що створено комфортне середовище, да, щоб дитина почувалася себе в безпеці і, по-друге, мабуть, відчувала підтримку від батьків, ну, створення атмос...
Так. Так, абсолютно вірно, Андрій, я з вами згоден.
ну, такої певної
Але все ж таки, якщо ми щось, скажімо, ну, щось ми робимо, да, ми маємо розуміти, яка мета. Тобто батьки мають чітко усвідомлювати, що дитина має сексуальні прояви, да, скажімо так, вони еволюціонують разом з розвитком і зростанням дитини, що батьки відіграють дуже важливу роль в процесі формування, от ще раз наголошу на цьому словосполученні, сексуального світогляду, тому що у нас, ми знаємо світогляд з різних боків, але сексуальний світогляд дуже важливий для формування повноцінної особистості. І батьки мають відігра... мають розуміти свою функцію, свою роль в цьому, мають розуміти, що відносини мають бути, скажімо, на засадах довіри абсолютної, на засадах поваги, на засадах розуміння вікових потреб і особливостей, особливостей фізіології. На жаль, зрозуміло, що не всі ми там, скажімо, володіємо там медичними якимось знаннями, да? Але тим не менш наразі зараз дуже багато джерел, де батьки, які розуміють важливість цього аспекту життєдіяльності дитини, де вони можуть цю інформацію отримати, навіть проконсультуватися з лікарем, як правильно, або прочитати, або прочитати так, як правильно виховувати дитину, які є вікові періоди, які є вікові особливості, потреби, яким чином вистроювати цей діалог і головне, ніколи не ображати дитину, ніколи не робити сексуальної функції табу, так? А, ніколи не придумувати якихось там, скажімо так, а, так, так, якихось, скажімо, тимчасових, умовно кажучи, моделей, да, тому що все ж таки це імплементується в свідомість дитини, і потім ця дитина, вона це несе все своє життя.
лелек, капуст і город. А якщо батьки хочуть бути джерелом інформації для своїх дітей, вона має бути, по-перше, точно, по-друге, доречна. І от знаєте, я от, коли в мене є вільний час, я люблю щось або читати, або дивитись на Ютубі програми, які несуть якусь користь для мене. Але буває, знаєте, коли втомлюєшся, просто щось вмикаєш собі на, на фон.
Угу.
І от було в мене декілька таких випадків, я потрапив на одне з телевізійних шоу, і там батьки між собою спілкувалися, і там декілька епізодів було, і в одному епізоді якраз ось це питання піднімалось, і одна мама каже, да, там мій, в мене там дитина підліток, дванадцять років, і виходить, і вони кажуть, ми зможемо поспілкуватися з дитиною на цю тему? Да. Запитали, а що, як, дитина все знає, каже, мама зі мною на цю тему говорить і так далі.
Угу.
Потім була інша сім'я, а там, да, дитина каже, я знаю, там та-та, а мама з тобою говорить? Ні. А звідки ти дізналась? Від друзів. І ось у мене питання, ну, ми розуміємо, що всі ми різні, і для когось, ну, от є навіть в дорослих батьків сором'язливість, ну, там чи інші аспекти, я не засуджую, але хтось може взяти цю функцію, зробити, поговорити зі своїм дитям, хтось не може.
Угу.
Якщо хто не може, чи соромиться, чи так далі, на кого можна делегувати це? Часто буває, знаєте, це інше трішки позбувається, перекладають відповідальність, але не, якщо не перекладають відповідальність, але просто от не можуть, ну, якось внутрішні бар'єри, що робити?
Угу.
Хто, хто, хто це може? Потрібно наймати, ну, окрему людину, чи, можливо, когось з родичів просити, чи може це замінити, наприклад, освіта? Тому що, от, знаєте, я згадую себе, коли е, я навчався в нульових, в старших класах, е, то нам, ну, по-перше, про секс ніхто не розповідав, ми так само дізналися про все від друзів. Єдине, що я пам'ятаю, це було в школі, дев'ятий чи десятий клас біологія людини, і в нас там був про будову анатомію чоловічу і жіночу. Ну, цього, по-перше, було недостатньо, бо це лише про анатомію, по-друге, ми вже всі все знали.
Ну, дивіться, все ж таки не можна делегувати е, свої, е, скажімо, все ж таки обов'язки, будемо так говорити, по вихованню дитини на когось.
Да. Я з вами згодний.
А, ще раз, якщо о, батьки зацікавлені а, в гармоні, гармонійному розвитку своєї дитини, вони також мають, а, ну, і, і їм не вистачає, а, скажімо так, знань, не вистачає якоїсь психологічної підготовки, вони не розуміють, як це робити, вони самі можуть проконсультуватися, це легше набагато буде зробити, прочитати інформацію, вона доступна.
Багато міжнародних організацій, які ну, контролюють це, розробляють документи спеціальні і так далі, і так далі. І вже вийти з цією інформацією до дитини, тому що дитина, особливо маленька дитина, вона завжди, для неї хто головний, головне джерело інформації? Якщо це нормальна сім'я, нормальні відносини, це батьки перш за все.
Батьки.
Кому вона довіряє? Батькам. Хто зацікавлений в безпеці цієї дитини, в нормальному розвитку, скажімо так, формуванні з неї, з неї особистості? Батьки. Тому, да,
Пане Андрію, вибачте, переб'ю вас, ми мусимо перерватися на рекламу, повернемось до ефіру за декілька хвилин.
на рекламу.
Андрій Ситенко, гість студії, лікар-уролог, сексопатолог, кандидат медичних наук. Говоримо про сексуальну освіту для дітей. Не перемикайтесь.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємося до нашої студії. Андрій Ситенко, гість нашого ефіру. Говоримо про важливість сексуальної освіти для дітей. І я знаю, що це трішки банальне запитання, але ну, воно звучить і, і, і можливо, я його також повторю. З якого віку варто говорити з дітьми про це? Одразу уточнююче питання, чи варто починати самому цю розмову по досягненню дитиною там восьмирічного, одинадцятирічного, дванадцятирічного віку, чи потрібно відповідати, говорити, коли з'являється запит від дитини?
Ну, дивіться, <clears throat> запит, зазвичай запит від, від дитини, він навіть раніше з'являється. Тобто дитина починає говорити і все одно вона цікавиться, а що це таке, що це в мене, чому там в, у мене це є, а такого нема там у мого братика, у моєї сестрички, або... Тобто саме головне, щоб, от я хочу підкреслити, щоб ні в якому разі батьки не відштовхували запити дитини. Це саме головне. Щоб у дитини не формувалося відчуття страху або, ну, сорому, да, коли вона задає ці питання стосовно своєї сексуа-, своїх сексуальних органів, сексуальної функції, питання, звідкіля вона з'явилася на цей світ і так далі. А, і ми не говоримо про вісім років, да, це років. Це може бути і в п'ять років, і в шість років. А, тобто у хлопчиків можуть виявлятися ерекції, скажімо так, і в чотири рочки, і в п'ять рочків. І В них виникає питання, що це відбувається з моїм, скажімо так, органом, чому він збільшився. І на це в грайливій формі можна відповідати, що це така фізіологія, що от ми цим відрізняємося від дівчаток, це дуже важливий орган для нас. Да, скажімо так, до певного часу ми згадуємо про нього, коли він там збільшився, коли ми там хочемо сходити в туалет, помочитися.
Угу.
Тобто оці питання треба нормально на них відповідати відверто, і вже <clears throat> дитина поступово виробляє до нас певну довіру, в нас виявляється діалог. Потім ця дитина може приходити і говорити, от ми, мені сподобалася така дівчинка, от я маю до неї там якісь відчуття, і відповідно до віку цієї дитини можна говорити, так, ти можеш відчувати такі от закоханість, це нормально абсолютно, а потім через певний час це переросте в такі-то відносини.
Угу.
Тобто формувати це не може бути якимось спорадичним процесом. Це має бути все ж таки отакий плановий, <laughs> вибачте, поступово еволюціонуючий у відповідності до потреб, до віку дитини, інформаційний е, діалог.
Угу.
Да, там, от.
Ось ви сказали, от, наприклад, оцей орган, і в мене виникло питання, чому потрібно е, називати е, речі своїми іменами? Чому не можна от казати, ну, от якщо вульва, це вульва, да, там статевий член, це член.
Угу.
Чому не можна казати, там, це кукурузка, це там якась квіточка і так далі. От є, є батьки, ну, це знову пояснюється, чому, чому соромляться, да, от назвати це вслух.
Ну, це,
І починають вигадувати, ось казати, ну, придумувати різні ці.
ну так.
Чому важливо називати саме так, як воно називається? Дитині, навіть якщо це чотири роки.
Ну, тому що, ще раз, ми не маємо е, е, знаходити якихось сабститюторів, коли ми ж не називаємо там руку, руку, да, замінники, заміни, да, да, за які, якісь замінники, да, ми ж не називаємо руку кукурузою, да, там глаз яйцем, нос там, вибачте, там ще чимось.
Вибачте, уточню, substitute від слова англійське, да, замінники, да.
Треба, але ще раз, це залежить від, більше від культури батьків, сексуальної культури батьків. Якщо в них є досвід спілкування, ми всі, ну, вийшли з, все ж таки з е, да, тоталітарної держави, і де сексу не було, відповідно, де були, ну, він був, але це було певне табу, да, сексуальні відносини.
Совєтів. Да. Да, да.
Але все ж таки ми маємо змінюватися, і ми маємо йти Тобто все еволюціонує, воно крокувати разом з прогресом. І ми маємо розуміти, що дитина має поважати себе, поважати свої статеві органи і розуміти, що це невід'ємна, невід'ємна її частина. Це її, умовно кажучи, принада, да, яка робить її, е, у тому числі, крім там інтелекту, скажімо так, її е, якостей, да, як людини, привабливою до, скажімо, представників протилежної статі.
Підтримую вас. Зробимо коротеньку паузу. У нас зараз буде випуск новин, прогноз погоди. Якщо ви цього не почуєте, то, ймовірно, програма йде в запису, буде її продовження після короткої паузи. Не перемикайтесь.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Приємний саундтрек життя – це радіо Прямий FM, а приємний співрозмовник – це Андрій Ситенко, лікар-уролог, сексопатолог, кандидат медичних наук, гість відкритої студії, з яким ми говоримо про важливість сексуальної освіти для дітей. Пане Андрію, декілька питань таких практичних, якщо можна сказати. Ну, по-перше, чому, ні, мабуть, я їх об'єднаю, переставлю місцями. Що робити, якщо ви, є таке слово, застукали свою дитину або за статевим актом, якщо це підліток чи, ну, не будемо говорити про вік, дитину або з сексуальним партнером застукали, або застукали саму, яка займається мастурбацією. Як на це реагувати і чому не можна сварити дитину?
Ну, зазвичай, ще раз, це така форс-мажорна ситуація, ми розуміємо, але якщо ви застукали, то вже позитивний момент який? По те, що дитина знаходиться десь поблизу від вас, тобто десь у своїй домівці, це, в принципі, дуже добре, тому що бо, ви можете, ви можете, скажімо, цей процес, ну, скажімо, ви побачили, да, і потім ви можете провести співбесіду з дитиною.
Угу.
Але, ну, скажімо, це вже має, якщо це мастурбація, да, це може бути дитина, це абсолютно нормальний прояв фізіології, і зазвичай краще за все на це, ну, не звертати увагу. Тобто вдати, що ви, скажімо, не побачили, але потім можна поспілкуватися і просто пояснити, що так, виникає таке бажання, треба дотримуватися гігієни, треба, щоб руки були чисті, вимиті, щоб це було в безпечному місці, тобто це не можна робити в якихось таких містах, де тебе можуть бачити інші люди. От, тобто акцентувати на, на, на це увагу. Якщо це все ж таки вже, ну, статевий акт, да, то відповідно, ну, також, щоб не викликати якусь травму психологічну, треба максимально, максимально непомітно <laughs> покинути місце це, а потім вже знов-таки в довірливій атмосфері поспілкуватися, спитати, чи дотримувались там контрацепції, цей, ну, скажімо так, середній вік початку статевого життя для ну, українок десь п'ятнадцять років, для українців десь там чотирнадцять років, десь близько такі.
Угу.
Тобто, якщо ці починаються статеве життя в такому віці і щось відбулося, да, треба проконтролювати, що, скажімо так, щоб була дотримана безпека, треба провести співбесіду, що все ж таки секс, так, це невід'ємна частина нашої, скажімо, фізіології, але все ж таки є відчуття і поняття відповідальності, відповідальності, поняття безпеки, і все ж таки секс має бути компонентом відносин людей.
Угу. Угу.
Да? Тобто спочатку мають бути відносини, а потім вже
Пане Андрію, зробимо коротеньку паузу. У нас виникла якась, ймовірно, техні-, технічна проблемка.
технічна проблема.
Зараз буквально одну хвилинку повернемось до ефіру.
Mm.
Не перемикайтесь, будь ласка, слухачі. Зараз будемо.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємося до нашого ефіру. Як сьогодні е, мої колеги на телебаченні пожартували, коли в нас там щось не вийшло, вони кажуть, це рука Кремля.
<laughs> Так, я, я також подумав про хакерів <laughs> російських.
<laughs> Да. Да, будемо, будемо вважати, що, що е, рука Кремля е, намагалася нам зашкодити нашому ефіру, але начебто в нас все окей, тому продовжуємо. І ось повертаючись до цієї ситуації, яку я описав, ви коментували, мені здається, важливо, ну вже після, зрозуміло, да, коли будуть для того відповідні умови, коли е, дитина буде сама, якщо вона була з партнером, або ж просто за іншої ситуації, можливо, навіть самому краще почати і головне сказати, це нормально. Да? Щоб ось, щоб не було, знаєте, часто сором, сором виникає.
Так, так, ну, ну не під час, коли да, не, не під час, коли це відбувається, коли вже, ну, по-перше, головний момент, що якщо це відбувається в власній домівці, це вже ознака довіри до місця, да?
Ні, пі-, да.
І ознака того, що все ж таки це буде безпечно, тому що, ну, ми знаємо ситуації, коли, наприклад, вже так такі підлітки, да, які мають власні авто, вони кудись переміщаються, там в гаражі якісь, щоб це було скритно і так далі, і так далі. І, на жаль, були навіть летальні випадки, коли е, чадним газом отруєння відбувалися, е, або, або, да, або на, десь в якісь міста небезпечні, коли наражалися навіть на якихось там маньяків, да, які там, е, там в лісах бродили і шукали mm-hmm.
Mm. Ну, коли не подумали в гараж, машина в гаражі, да. Угу. Угу.
своїх жертв. Тому, в принципі, це має бути комфортне, безпечне місце. І е, якщо відбулась, е, відбулася така неприємна ситуація, коли ви, ну, попали на якийсь процес, е, треба нівелювати цю несподіванку, зробити вигляд, що нічого не відбулося, але ще потім проговорити, проспілкуватися. І, в принципі, це також буде додатковим плюсом до формування цієї довіри між вами і вашими дітьми.